Це буде неправда, якщо я скажу, що ми в безпеці.
Ти навіть не уявляєш, як я хочу додому. Очі повні сліз.
Дім, земля, там нема нічого. Нема нічого, одні руїни.
Колись дружнє село, тепер пустир. Перебувати тут небезпечно. Усюди снаряди та міни, із землі стирчать хвости ракет. Ми у селі Безіменне на Миколаївщині. Піротехніки називають його найзамінованішим селом області.
На кожному кроці можна зустріти або залишок артснаряду, або артснаряд. От бачите, це залишки від ракети. І так по всьому селу. Пройшовшись повністю по селу, сказати, що ми в безпеці, це дуже, <laughs> дуже буде... Це буде неправда, якщо я скажу, що ми в безпеці.
У руїнах школа, дитсадок, їдальня, магазин та акушерсько-фельдшерський пункт. А ще приватні будинки. Ольга народилася і все життя прожила в Безіменному. Інколи навідується на ділянку, де була її оселя.
Їздимо, їздимо. Другий раз чоловік не хоче мене туди везти, бо а, те забрати хочеться, квіточку хочеться, то те, то те. Знаєте, як воно, бо то наше, то моє.
У селі досі стоїть згоріла військова техніка, навіть на брухт її ніхто не розбирає. Бойові дії тут закінчилися два роки тому, восени дві тисячі двадцять другого року.
Єдине, кого я побачив, крім фазанів, це собаку, яка чекала біля дому. У мене, можливо, є фотографія, я прикріплю. А так, це повністю, повністю знищене село.
У Безіменному проживали півсотні людей. Більшість жителів врятувалися. Багато родин оселилися в сусідніх населених пунктах Снігурівської громади.
Вони всі проживали дружно, як одна сім'я. Вони і самі неодноразово розказували, і так ми бачили, що якщо в кого де якась там трапився якийсь негаразд чи біда, вони всі дружно всім селом прибігають, один одному допомагають.
Серед селян є захисники України, яким немає куди повертатися з фронту, розповідає Ольга Аксентій.
Люди до останнього були, надіялися, що а все-таки, бо ж всю життя дбали, фермера, як там були, всю ж, ну, все життя ми там прожили. Як кажуть, своє здоров'я ми там уграли, бо хазяйство дуже держали все, ну, дім, земля.
В кого були в порядку документи на будинки, вони пооформляли сертифікати і очікують на є відновлення.
Ольга Аксентій хотіла повернутися у рідне село, але скоріш за все його не будуть відбудовувати.
Хотілося, ну як, вже самі знаємо, що вже, вже туди ми, мабуть, ж. Хотілося, звісно, хотілося. Все рідненьке.
Вони все одно вони будуть хотіти повернутися додому. Одна із жительок Безіменного, ну, одразу після деокупації, вона приїздила сюди. Вона колись прийшла до мене, ми так з нею розговорилися, вона каже, ти навіть не уявляєш, як я хочу додому. Очі повні сліз. Каже, Чоловік серед ночі проснувся, я йому кажу: "Вова, що трапилося?" Він каже: "Мені приснилось, що я вдома". Каже, я так додому хочу. І люди розуміють, що вони вже туди не потраплять, а все одно ж бажання повернутися, воно, я думаю, що воно в них залишиться назавжди.
Перспектива по відновленню цього села, як нам розповіли, дуже віддалена. Можливість того, що це село буде колись знову жити, дуже маленька.
Напишіть у коментарях під цим відео, чи варто відновлювати Безіменне та інші маленькі зруйновані війною села на півдні України.